Добрий день, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Ось подивіться, будь ласка, це листочок-пустунчик. Він радіє тому, що настала його найулюбленіша пора року. Хочете дізнатись, яка? Тоді відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли ж це все буває? Правильно, дітки, восени. Осінь буває різною. Вона, як і всі інші пори року, має 3 місяці. І ми зараз з вами їх пригадаємо. Отож, перший осінній місяць називається, правильно, вересень. Другий осінній місяць – жовтень. І останній місяць – листопад. Тож, яка улюблена пора року у листочка? Правильно, осінь. А які осінні місяці ми з вами знаємо? Вірно, вересень, жовтень і листопад. Сьогодні ми з вами поговоримо про ранню осінь, місяць вересень. Матуся осінь дала йому таке ім'я, бо в цей час квітне трава, яка називається верес. Верес відомий своїми дрібними, схожими на дзвіночки квіточками рожевого, бускового або ж білого кольору. Цвіте він від серпня і аж до самого жовтня, цілий вересень. Хто, дітки, запам'ятав, чому ж місяць вересень так називається? Правильно, бо у цьому місяці квітне трава, яка називається верес. Молодці, малята! Ранньої осені дні ще залишаються теплими, але уже не такими жаркими, як влітку. Більшість дерев стоять зеленими, але з кожним новим днем стають все жовтішими. Отож, дітки, які ж дерева ранньої осені? Правильно, зелені. Перелітні пташки уже починають збиратися у зграї для того, щоб відлетіти у вирій. Також у цьому місяці люди збирають урожай та зберігають його на зиму. Тому в народі кажуть: осінь запаслива. Дітки, чому ж в народі кажуть, що осінь запаслива? Правильно, бо люди збирають урожай і запасаються на зиму. Молодці! У вересні все частіше починають йти дощі, тому люди беруть парасольки та одягають чоботи. Після дощів у вересні з'являються перші гриби, тому у вересні місяці вже можна вирушати до лісу з кошиками, щоб запастись на зиму ще й грибочками.
Вересень місяць чудовий, перший листочок червоний, достигає все на полях, скоро буде відпочивати земля. Вересневі дощі нас не злякають, тому що теплими вони ще на початку осені бувають. У самому кінці вересня на декілька тижнів погода змінюється і стає сухою та ще теплішою. Це явище, діти, називається бабине літо. Ніби знову настало літо. Дітки, явище, коли у кінці вересня погода стає як влітку, як називається? Так, бабине літо, молодці. У цей час у повітрі літає багато павутиння, яке підхоплює вітер разом з павучком, який таким чином мандрує з місця на місце. А іноді павутинка відривається від свого господаря. Коли у повітрі дуже багато павутинок, це віщує нам, що буде сніжною зима. Дітки, скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? Вірно, про ранню осінь. А хто запам'ятав, як називається перший осінній місяць? Правильно, вересень. Молодці, діти. А чому ж вересень називається саме так? Правильно, бо саме в цьому місяці квітне верес. Молодці, діти. А які дерева ранньої осені? Зелені, молодці малята. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. До побачення!